Вітаю, друзі! Хочу прояснити ситуацію по Харківській області, яка потерпає сьогодні від обстрілів та від шкідливих дій заступниці голови ХОВА пані Ковальської, яка курує сьогодні в області сферу дітей та соцзахист. Я особисто вважаю, що цю особу не можна взагалі близько до дітей підпускати, коли вона своїми діями просто руйнує долі дітей. Добралися вже до дітей з інвалідністю, самих незахищених, для дітей, дошкільнят. Вона не знає, де шукати гроші. Хоче хоч щось ліквідувати, щось зекономити. На кому? На цих дітях? Знаєте, де шукати гроші? Може, ви проведете аудит по бомбосховищах, які ви побудували? Наприклад, в обдарованості. Скільки туди коштів пішло? І взагалі, якої якості це бомбосховище? Це взагалі воно вже взято на баланс? І так далі. Можна багато чого говорити. Пошукайте там. А дітей не чіпайте. Ці дитячі садочки, дошкільні підрозділи є невід'ємною частиною спеціальних шкіл. Вони захищені законом. Ви не можете взагалі нічого ліквідовувати без погодження з МОНом. Ці установи – це єдина можливість дітям дати соціалізацію, підготувати дітей, незрячих дітей, нечуючих дітей до школи, щоб вони прийшли в перший клас і могли освоювати матеріал, писати брайлем, просто себе обслуговувати. Що ви робите? Взагалі, це який цинізм треба мати взагалі? Це є серце взагалі, мені здається, в цієї людини. Як можна сказати керівникам шкіл, зібравши їх, сказати, збирайте батьків і пишіть, нехай пишуть заяви на перевод на інші дитячі садочки в місто Харків. Книжки ми вже передали або передамо. Це що, тварини якісь? Це як цуценят викинути кудись там і місочки з ними ми передали. Ви взагалі знаєте, що таке спеціальна освіта, пані Ковальська? Що таке незряча дитина? Знаєте, як її навчити, а не чуюча дитина, як її навчити розмовляти і так далі. Що таке книжки передати? Це що за відношення таке? Від вас же трусить всю область. Всі фахівці розбіглися. Я хочу звернути увагу, що в обласній адміністрації не залишилось в цій сфері, ну майже не залишилось нікого. Ну, всі тікають. Текучка кадрів просто сумасшедша. Ніхто не хоче працювати з цією людиною і виконувати її незаконні вказівки. Треба ще перевірити, які вказівки вона дає. Так цинічно відноситись до дітей, ну це вже просто терпець урвався. У нас сьогодні ворог руйнує мережу, освітню мережу. Зробити сіру зону хоче, а в нас Ковальська руйнує зсередини. Це як стерв'ятник, який клює рани просто. І так болить цих дітей, і так цих батьків болить. Що ви робите?
Що робить нормальна людина на посаді, коли не вистачає грошей, або які якісь питання щодо використання цих коштів на заклади? Ну, напевно, якщо вона бачить, що дітям потрібна допомога і щось там в неї не виходить, то, напевне, кудись звернутися треба. Ця людина використовує любу ситуацію, натравивши аудит на школи. Причому, що школи працюють по закону і захищені законом. Спочатку налякавши директорів шкіл, а потім ще й натравивши на аудит. Хоче просто помститися цим дітям, напевне. Я вже не знаю, що думати. Хоч щось хочеться ліквідувати. Я вважаю, така людина не може займати таку посаду і не може взагалі розпоряджатися долями дітей. Долями дітей. У мене все.